Не лише відмовились, а й закрили небо. Півтора десятка країн світу після авіакатастрофи в Ефіопії тимчасово відмовляються від експлуатації Боїнгів сімсот тридцять сім MAX. Деякі країни, як от Британія та Австралія, взагалі не пускають ці літаки у свій повітряний простір. Це означає, що тамтешні летовища не просто не прийматимуть їх, але й Боїнги сімсот тридцять сім MAX не зможуть пролітати над країною навіть транзитом. Тоді як Нова Зеландія, Індонезія, Китай, Індія, Сингапур, Мексика та Бразилія призупинили польоти. Літаки Boeing сімсот тридцять сім MAX запустили в експлуатацію у дві тисячі сімнадцятому році, і це вже друга за менш ніж півроку трагічна авіатроща за участі цієї моделі. На місці падіння лайнера поблизу Аддис-Абеби поки що тривають слідчі дії, вже виявили чорні скриньки. Тим часом експерти висувають свої версії інциденту.
The seven thirty-seven itself is an extremely reliable aircraft.
Boeing сімсот тридцять сім сам по собі є дуже надійним повітряним судном.
It has been in service for decades.
Вони служать вже багато років, утім модель MAX є новою.
This is the newest evolution of it.
Всередині літака багато чого змінили.
Whenever you have a new change or a new aircraft or a substantially, uh, different model, as in this case, the engines are different to get a, a more economical uh,
Це значно вплинуло на роботу двигунів, вагу літака і баланс судна. Після такого часто трапляються непередбачувані обставини, на які потрібно швидко реагувати.
Аварія за участі Боїнга сімсот тридцять сім MAX сталася у неділю зранку за шість хвилин після злету. Судно, яке прямувало з ефіопської столиці Аддис-Абеба до кенійського міста Найробі, почало падати. Загинули всі, хто були на облавку. сто п'ятдесят сім людей з тридцяти країн, зокрема політики, миротворці і туристи.